Привет, я из Москвы.
У тебя в країні фактически война. В стране, извини. У тебя в стране фактически война. Люд...
Я розумію мову.
Лю... Добре, що українською розмовляти?
Мені байдуже.
То ти з України переїхала в Росію?
Ні, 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 я не з України. Я її в інтернеті вивчила.
Що ти росіянка? В тебе в країні біда фактично, ну війна в Курській області. Люди там біжуть звідси. А ти кажеш, що мені, бо, ну, я не хочу про це чути, ти сам, може твоя допомога потрібна. Може треба якихось біженців прийняти. Я он знаю, що вже в Московській області біженці з Курської області є.
А, коли це буде потрібно, я буду знати про це.
Ну, яким чином, якщо ти навмисно цим не цікавишся? Ну.
Якщо е, буде потрібна якась допомога, так як про це, ну, всі ж будуть говорити про це.
Так вже говорять.
Ні.
Ну я тобі кажу, вже біженці з Курської області є в Московській області.
Ну.
Ну.
А.
То людям потрібна допомога? Ти пропала.
Мені їх додому приймати чи що?
Ти не хочеш їх приймати. Мо, мо, зрозуміло.
Ні.
Може, може їм треба якусь їжу привезти, може речі.
Навіщо? Ну і що? І,
Ну слухай, там жінки з дітьми біжали з Курської області, хто як міг. Хтось без речей, хтось, хтось ще якось.
і що?
В них почалися там військові дії.
Ну і що?
Я кажу, що ну, можливо, людям потрібна допомога, може їм банально їжа потрібна. Я ж не кажу тобі гроші їм перевести, ні?
Можливо.
Але тобі байдуже.
А ти вважаєш, що я мільйонер, щоб всім переводити гроші, всіх там, я не знаю.
Ні. Я вважаю, от ти де? Ти в Москві, правильно?
Так.
Якщо б кожен з вісімнадцяти мільйонів, хоча добре, кожен десятий з вісімнадцяти мільйонів щось приніс, хтось там хліб, хтось там, не знаю, яблуко, хтось там помідор якийсь, то люди вже б не потребували як мінімум їжі, які без нічого залишились. Хтось якісь речі приніс, навіть може не нові, може свої, які вже там не потрібні, з яких ти там виросла, чи навпаки схудла і в тебе є е, речі, які тобі не потрібні. Наприклад, ти можеш іми поділитися, ні? Це, це, це не ваше?
Я так і, я так і роблю.
Ну, як, а як ти так робиш, якщо ти навіть не знаєш, що у вас є біженці вже?
Ну і що? Я повинна бігти туди чи що?
А, не повинна? Ні, не треба.
Не повинна.
Я зрозумів. Я зрозумів. Просто дивно, як ви від нас відрізняєтесь.